Дуже часто помічаю, в місті велосипедисти не користуються велосипедними шоломами. І окрім того, що це безпека ваша у разі виникнення нестандартної ситуації, то хочу ще сказати свою власну думку. Велосипедний шолом завдяки оцим отворам на ньому, він хорошо продувається. І голова не так сильно потіє, як, скажімо, в кепці. На голові шолом сидить дуже зручно завдяки цим м'якесеньким подушечкам, які, до речі, якщо потрібно, знімаються і перуться в пральній машинці або руками, кому як зручно. Шолом регулюється по формі голови. На підборідді теж є м'якенька подушечка, щоб не натирало шию. Тому що без неї, як показала практика, трошки натирає шию, трошки незручно, але звикається. Шоломи такі є в наявності. Номер в профілі, можна звертатись. До речі, до кожного нашого велосипеда такий шолом дається в подарунок.